Хорошо. Значить, це відео я присвячу всім перфекціоністам, всім людям, які е, або не починають нічого робити, тому що хочуть зробити все максимально ідеально, або роблять, але з дуже високою а, планкою, яка веде до самознищення. А, у підлітковому віці я ходила на танці. Я мріяла ходити на танці і професійно, класно танцювати. Можливо, не професійно, але мені подобається взагалі танцювати. А, і так трапилося, що я попала у танцювальний гурток, який вважався найкращим в світі. В світі, в моєму місці, місті, в моєму місті. І там на одному з занять мені сказали, що я а, ходжу краще, ніж всі в тій в кімнаті, дуже гарно і красиво, але я нуль без палички. І після цього я перестала ходити на ці танці. Це був, певно, один з таких найсильніших, найсильнішого досвіду прожиття сорому. А, мені здається, що цей сором став більше, ніж та кімната танцювальна, і більше, ніж все, все місто. Настільки мені було соромно за те, що я нуль без палички. Але тоді мені ніхто не пояснив, що для того, щоб здобути якусь навичку, необхідно просто щодня по вісім годин працювати над здобуттям цієї навички. Що для того, щоб стати там класним танцором, необхідно а, займатися десять тисяч годин. І тільки тоді тобі можуть сказати, що ти нуль, не нуль без палички, а є там декілька паличок, а може і декілька нулів. Я це дуже чітко усвідомлюю після того, як я стала психосоматологом. Я дуже багато, ну, типу, пропрацьов-, працювала над своєю навичкою терапевтувати людей. Я дуже багато годин віддивилася роботи інших майстрів, я дуже багато сама практикувала, я дуже багато практикувала у публічному полі. Напевно, більше там тисяча п'ятсот годин було пропрактикво-, пропрактиковано за минулий рік. І тільки завдяки цьому я відчуваю себе досить класним терапевтом, терапевтом у своїй ніші, тому що я відпрацювала певну кількість годин через цікавість, а, а не тому, що я просто зайшла у нішу і за декілька терап-, терапій стала класним експертом. А, і це, певно, одна така штука, яку в яку часто ми а, вбиваємося, як, як, знаєте, як головою об стінку, коли починаємо а, здобувати якусь нову нішу, навіть там а, дорослі люди з великим досвідом іноді цього не усвідомлюють, що, щоб стати професіоналом в, які, в якійсь навичці, необхідно відпрактикувати певну, о, певну кількість годин о, у цій сфері. Я неймовірно вдячна, що зараз я це розумію, і коли, коли я йду в, як, в, яку, в якусь нову нішу, от, наприклад, знімати відео на YouTube, я розумію, що для того, щоб а, там набрати велику аудиторію і стати цікавою, цікавою великій кількості людей, мені необхідно здобути а, там якусь певну кількість навичок для YouTube і випустити певну кількість контенту. Це не відбувається за один день і з одного відео. І це дуже сильно полегшує, прям неймовірно полегшує життя. Якщо ми говоримо про перфекціонізм, мені нещодавно натрапила історія одного прям такого дуже показового перфекціоніста. Я дивилася фільм «десять причин моєї ненависті», де головний актор, неймовірно харизматичний хлопець, Хіт, як же його зовут? Забула. А от, Хіт Леджер. І він мені так сподобався і прям відгукнувся по відчуттям у тілі, що мені стало цікаво, а в яких стрічках він грав ще. Я почала гуглити, побачила, що там не так багато стрічок, була здивована, тому що він настільки харизматичний, що це просто, ну, капець. І з'ясувалося, що він зіграв роль Джокера, пам'ятаєте того Джокера з дві тисячі десятого року, який був на всіх мемчиках? Так це він у двадцятивосьмирічному році зіграв того Джокера. А, і я почала дивитися всі підкасти, інтерв'ю, документальні фільми про нього, тому що мені стало цікаво, як так трапилося, що такий талановитий актор помер а, після ролі Джокера у двадцяти восьми, а, двадцять вісім років. А, і з'ясувалося, що ми з ним колеги. Якщо ви теж колега, <laughs> колега по перфекціонізму, дайте, будь ласка, щось у коментарях, вогники, або напишіть, які у вас є історії про те, як ви були травмовані перфекціонізмом. І з'ясувалося, що він був перфекціоністом ще тим, йому було дуже важливо зіграти свою роль ідеально, і йому завжди здавалося, що його можуть викрутити, що не такий він уж і ідеальний. Тому він ставив собі дуже високу планку, щоб його не викрили. Не викрили. І, певно, Певно, життя стає набагато легшим, коли ти нарешті визнаєш публічно той факт, що ти не є ідеальним. Що ти не є ідеальним, а, жити стає набагато, набагато легше. Якщо мій, якщо мій сором штовхав мене до того, щоб уникнути і не ходити більше на танці, то Хіта Леджера сором, сором, оцей перфекціонізм товкав його до дуже високої планки, яка і довела його до смерті. Корінь сорому, перфекціонізму є страх, що тебе викриють, і всі дізнаються про твою недо, недостатність, недостатність в чомусь. Мене прям викрили, сказали, що я нуль без палички, а так як я вважала себе ахуєнною, а мені було дуже соромно за те, що я нуль без палички у підлітковому віці саме у сфері танців. А, а Хіт Леджер робив все, щоб його не викрали. Не викрали. Йому було страшно, що світ колись побачить його недостатність. Що з цим робити? Я взагалі, знаєте, моє поле, воно про клієнтів, які приходять працювати саме з темою сорому і з темою недостатності. Чому? Тому що у темі провідників є такі процеси, коли до нас в поле приходять клієнти з тими самими проблемами, які є і у провідників. Тобто можна допомогти зцілити, ну так поле працює, так світ працює. Ми один одного таким чином по а, спільним травмам і притягуємо. І по роботі з соромом є дуже класна практика, яку я неймовірно люблю, це коли ти уявляєш зал людей, які для тебе важливі, а, і для, для яких тобі важливо довести, що ти а, до, <laughs> достатньо тебе, що ти класний танцівник, що ти класний актор, і ти визнаєш той факт, що ти ще недостатньо. Да? У психології прям є така практика легалізації, коли ти визнаєш свої відчуття. Да? Ти кажеш, мені соромно, але я ось такий. А, ця практика працює неймовірним чином, але її необхідно робити прямо на рівні відчуттів, концентруватися на тому, що відбувається в тілі, які відчува-, відчуття а, про, відбуваються, і прям проживати це. Я прям дуже рекомендую там зайти, якщо ви ще не були у публічному полі, у публічній терапії, подивитися, як це взагалі відбувається, да? Яким чином е, можна працювати з соромом е, за допомогою відчуттів, да? Там, змінювати своє відношення. Е, тобто правда про себе, вона лікує.